Днями відбулася прес-конференція Івано-Франківської громадської організації «Національний прорив». Її голова Микола Кучернюк акцентував увагу на питанні довіри до Івано-Франківської міської ради та до обласної ради загалом. Деталі у наступному репортажі.
Минулої п'ятниці на прес-конференції в Івано-Франківську лідер громадського руху «Час відповісти», голова громадської організації «Національний прорив» Микола Кучернюк виклав свої думки з приводу того, що після подій, які сталися 9 жовтня, а саме про затримання на взятці хабаря директора департаменту архітектури та містобудування Івано-Франківського міськвиконкому Олега Гаркота та голови правління фракції в Івано-Франківській міськраді Романа Онуфрієва, стоїть питання недовіри до міської та обласної рад загалом.
Якщо треба буде письмову заяву, ми складемо письмову заяву. Ми вправі вказувати йому, як саме він
Про це замовчує і міський голова, і депутати міської та обласної рад.
На попередній прес-конференції ми чітко озвучили питання, що час відповісти. Час відповісти владі, час відповісти кандидатам, які йдуть в народні обранці, в першу чергу тим кандидатам, які є при владі, як діючі чиновники, чи при органах місцевих і обласних рад. Сумно констатувати, що за той тиждень, коли ми звернулися до представників влади, ми не отримали жодної відповіді, жодного звіту про діяльність тої чи іншої особи, чи тої чи іншої команди, чи політичної сили. Це наштовхує, знову ж таки, на сумні висновки, чому мовчать. Нема про що звітувати. Влада мовчить, ніхто не хоче нести відповідальності, ніхто не хоче брати на себе відповідальності. Відповідальності з приводу чого? Я озвучу пару основних моментів. Не нашого рівня повноважень з'ясовувати деталі, але тим не менше, коли на сьогоднішній день усі говорять про чесні вибори, фактів про зворотні є більше, ніж достатньо. Почну з 84-го округу, де на сьогоднішній день, навіть по вулиці Юності в селі Микитинці, є ряд гуртожитків. З виборчих дільниць є запрошення на вибори. На одне койко-місце по 7, по 9 запрошень. На сьогоднішній день влада в цілому повністю потонула в хабарях, в корупції. І на ці питання ніхто не дає відповіді.
Ситуація, яка склалася 9 жовтня із затриманням на хабарі, менше всього пов'язана з передвиборчим процесом. Це не провокація, це просто безвідповідальність нашої влади, яка дискредитувала себе і, наслідуючи європейську практику, мала би самоусунутись, заявив голова громадської організації Микола Кучернюк.
Думаю, що голова міста, як уповноважений орган, Мав би звернутися <clears throat> до Верховної Ради, мабуть, уже нового скликання, про позачергові вибори депутатів місцевих рад. Позачергові сесії рад однозначно повинні відбутися. Чому? Бо громадськість має отримати відповідь на цю ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день у нашому краї.
Голова руху «Чесно» в Івано-Франківській області Тарас Случик, який брав також участь у прес-конференції, висловив свою думку з приводу того, що люди, які вже працюють в органах влади і надалі йдуть у політику, ще не виконали своїх попередніх обіцянок перед народом.
Ми маємо прецедент на цих виборах, коли дуже багато міських голів і вже чинних депутатів місцевих рад ідуть в політику, хочуть потрапити до Верховної Ради. При цьому вони вже певний час займаються політикою і є представленими в органах місцевого самоврядування. Тобто вони вже пройшли певний час випробування в політиці, давали певні обіцянки, але ці обіцянки, на жаль, не виконали. Чи мають вони право йти до парламенту? Ну, звичайно, що мають. Чи мають вони моральне право йти до парламенту? Це, мабуть, залежить від їхньої моральної позиції.